Перш за все, Тарас для мене асоціюється молодий, гарний лідер, високий, з великою кількістю молодих людей на Говерлі. Був великий пустомитівський осередок, і в ньому був великий малехівський осередок. Багато дівчат, багато хлопців, молодь, студенти, другий, третій, четвертий курс. Ми кожного року мали сходження на Говерлу в той час і кожного року бачились там. Але прийшов, коли дві тисячі чотирнадцятий рік, вже десь кілька років ми з Тарасом не бачились, і Тарас пішов в батальйон Львів. І в чотирнадцятому році почалась війна, ми почали свою волонтерську діяльність. І перший раз побачились літом дві тисячі чотирнадцятого року біля Сєвєродонецька на базі в селі Щедріщево. Ми дуже важко їх знаходили, бо тоді так легко не було по джі пі ес заїхати і, і, і знайти. Це зараз вже все набагато легше. Я пам'ятаю, що дуже важко було віднайти їхню оцю базу. Це якийсь закинутий табір колишній. Вони його облаштували, вони його огородили, хлопці ділилися, як вони це все робили. Керував тоді батальйоном Львів наш керівник міліції на той час Валерій Середа, і він казав, що це початок війни. В цей момент держава ще не встигла зробити забезпечення. І то, що ми приїхали, там привезли близько тони продукції, це дуже, дуже втішило хлопців, бо їхні запаси були вже на мілі. Йшлось навіть про те, щоб об'їжджати підприємства і просити, бо сто двадцять чоловік, і це треба кожен день годувати. І, і коли ми приїхали, вони дуже тому втішились. Так ми знову поспілкувались, познимкувались. І наступний раз ми вже побачились. Це фактично був день, коли снайпер забрав життя Тараса. Ми приїхали в січні на Василя з вертепом, об'їжджали тоді весь схід, близько двадцяти точок. І одна з перших точок – це була станиця Луганська, батальйон Львів. Ми привезли їм тоді бус в подарунок, теж хлопці тішились, але не так тішились тому бусу, як вертепу. Живому, гарному, бо це традиція, це Різдво, і оцей от дух ми з собою привезли. Я пам'ятаю тоді Тараса, я пам'ятаю тоді Василя Магаляса, ще кількох хлопців з батальйону Львів, які е, дуже тішились нашій цій невеличкій імпровізованій виставі, адже ми самі написали слова. І потім вже цю звістку, що Тараса не стало, ми зустріли в поїзді. Це було якось вже за добу після того. Прийшла смс-кою звістка, наші дівчата, Ксеня Клим, Ірина Яремко, дуже плакали в поїзді.
Це було дуже важко, це було неймовірно важко. Молодий, гарний, двадцять сім років. Але це війна.